13 тисяч приходів. Саме стільки ризикує втратити Російська православна церква в Україні через томос та створення Православної церкви України. І це не тільки вплив, який втрачає на Україну кремлівський церковний підрозділ, а й гроші. Тому що кожна парафія, яку втримують міряни, це невеличке джерело грошей, які після втримання коштів на храм та священника попадає в річку, яка вже йде в розпорядження митрополіта. Отже, війна за приходи УПЦ МП – це не тільки війна за віру, але й боротьба за гроші. Скільки їх та як вони розподіляються в лоні церкви? Дивимося.
Десятки людей, купа священників, пристрасті вирують не на жарт. Так у селі Писарівка на Вінниччині вирішували, якій церкві тепер належатиме місцевий храм. Громада за перехід до Православної церкви України, священники Московського патріархату проти. Раптом до зали вриваються молодики у супроводі священників. На зборах справжній переполох, доходить до бійки.
З миром, що ви робите, отець церкві? Для чого ви робите, батюшка? Ви в нас 25 років, для чого цей шум?
Люди обурені, що священник привів із собою силову групу підтримки.
Що ви прийшли сюди, як тітушки? Не тут, тут не місце для тітушок.
Попри провокації, громада врешті здійснила перехід, адже за новим законом люди самі вирішують, якій церкві підпорядковуватиметься їхній храм. Думаєте, це поодинокий випадок? Та де там? По всій Україні московський патріархат рішуче протидіє переходам. І, звісно ж, залучають проплачених тітушок. Валерій, прихожанин одного із житомирських храмів, обличчя просить не показувати, адже зараз розкриє корупційну схему протидії законному волевиявленню віруючих.
Так, відділ по безпеці міжконфесійних конфліктів. І його якби очолює отець Сергій в миру Грицаюк. І він тут збирав декілька автобусів таких хлопців, говорив, що нібито їде на екскурсію, везе їх в Лавру в Київ.
Але по ходу виявилося, що доведеться аж ніяк не поклонятися святиням.
От, а в дійсності всіх привезли туди, там неподалеку поселилися константинопольські екзархи. От, і проводили мітинг. Обіцяв по 700 гривень, по гривень 200 тільки дав і все.
Більше того, чоловіка агітують стати справжнім силовим резервом церкви.
Ну, наскільки мені відомо, десь біля 100 чоловік. Він, виходить, на сьогоднішній день всіх якби, цих хлопців підтримує з ними контакт і сказав таким чином, що по першому зову будьте готові виїхати в будь-яку точку там області. Сказав, що в разі, там, якщо будуть якісь провокації, там, і вступати в конфлікт фізичний.
Чого ж так боїться московський патріархат? А ось чого.
На сьогодні уже близько 200 храмів по всій країні добровільно приєдналися до Православної церкви України. І з кожною парафією Московська церква втрачає вірян, вплив та, звісно ж, великі гроші. Ми покажемо, хто і скільки заробляє на храмах, як розподіляє прибутки та у чиїх кишенях вони осідають. Село Лукаші на Київщині. Місцевій парафії цього старовинного храму пощастило, проти них провокацій не влаштовували.
Просто я не зміг знаходитися серед тих священників, тому що риторика така негативна.
Отець Павло, попри погрози від начальства, прийняв рішення служити Україні, і люди його підтримали.
Без ніякої абсолютно агітації. Чекали всі, і ми дочекались того, чого ми чекали дійсно. Але це повністю, я б сказала, це добровільно.
Місцеві добровільно зібралися, проголосували та прийняли рішення.
Так, голосуємо.
Тепер боятися їм нічого, і отець погодився розповісти про економіку свого храму, про те, скільки грошей доводилося віддавати наверх.
Вагомий стаття доходу, вагома стаття доходу – це продаж свічок. Ну, згідно законодавства не обкладається податком.
Бориспільська єпархія Московського патріархату, якій раніше підкорялася ця церква, вимагала купувати свічки тільки у лаврі. Це така собі монополія на прибутковий бізнес.
Дуже складно було в лавру їхати по свічки, спускатися туди, от, там не завжди пропускають козачки.
Продають свічки пачками. Одна кілограмова коштувала 135 гривень. Свічок там чимало.
Оце цих 300 штук, оцих 250, оцих 200.
Тобто одна маленька свічка оптом коштує 45 копійок. Продають же її за 2 гривні. Велика – 67 копійок, продають за 5 гривень. Прибуток наче і не маленький, але основні гроші заробляє саме єпархія на оптових поставках. Після переходу у нову церкву отець Павло від такої практики хоче відмовитися.
Така мрія – поставити свічки без ціни і поставити карнавку для пожертв. І щоб люди самі скільки хочуть давали за свічку. Це в ідеалі.
І ще один спосіб наповнення казни – продаж церковної атрибутики. Закуповували знову ж таки у єпархії.
Люди заказують, будь ласка, принесіть, бо мені це таку іконку треба, я буду нею молитися. Ми тоді кажемо, що це воно стільки-стільки стоїть.
Ну і, звісно ж, пожертви. Місцеві віряни зізнаються, раніше у церкві були строгі розцінки за ритуали, і пожертви обов'язково збирали після кожної служби.
Батюшка як прийшов, а ходили ще з тарілкою по церкві, ми цього робити не будемо.
Хоча віряни переконують, місцевий батюшка чесний та гроші не вимагає.
Ні в якому разі людина повинна дати це сама.
І все, нас батюшка вчить до чесності.
Безумовно, більшість церковних прибутків залишаються у селі, йдуть на ремонт храму, потреби громади та невелику зарплатню священнику. Відтак видно, місцева церква аж ніяк не жирує і церковних грошей явно ніхто не краде. Утім, навіть із цих скромних коштів отцю Павлу доводилося віддавати і наверх своєму митрополиту Антонію.
Ну, щомісячні були взноси єпархіальні. 300 гривень в місяць ми сплачували щомісяця.
300 гривень на місяць – це наче і небагато, але ж це із цього незаможного храму. А лишень у Бориспільській єпархії раніше було 183 подібні церкви. Відтак, лишень від офіційних податків єпархія отримувала ну щонайменше 50 тисяч гривень на місяць. Може, за ці гроші храм отримував хоча б якусь допомогу?
Єпархія не допомагала нам, ні. Ну, ми не зверталися.
Виходить, церковний податок плати, а далі крутися як хочеш. Тож прибуткам простого сільського священника не позаздриш, чого не скажеш про настоятелів багатших храмів.
А зараз перервемося на коротке пояснення. От релігія – це дійсно опіум для народу, і це не жарт, тому що, от подивіться, просто вигляд людини в рясі священника вже чомусь змушує людей на підсвідомості відкривати свій гаманець, доставати гроші і віддавати їх на церкву. Зараз подивимось. Ну що, спробуємо зібрати трохи грошей на церкву. Дякую. Дякую вам. Храни Господь. Андрію, ми тут трохи зібрали грошей на храм, але ти їх передай на благочинність. І бажаю тобі успіхів в твоєму сюжеті далі. Дякую.
Він приховує обличчя, адже знає надто багато. Отець Іона, ім'я вигадане, раніше служив у одному із храмів Московського патріархату на Донеччині. Після війни перебрався та почав говорити українською. Стати священником у хорошому храмі виявилося дуже непросто.
У Донецьку, у владики Іларіона, при курсі 1 до 8, щоб стати лише якимось там четвертим священником на приход, вам потрібно було віддати єпископу близько 25 тисяч доларів.
Ви чули? За що ж такі гроші? Невже їх можна відробити?
Молитовні записки за кожне ім'я, ну дивіться, кожне ім'я, допустим, служба во здравію, близько 30-50 гривень. Ви можете уявити у свято, скільки людей туди приходить. Якщо це сорокоусти, то дорожче, якщо це псалтир, то ще дорожче.
Це отець Павло добровільно відмовився від розцінок на свої послуги, але далеко не всі його колеги такі ж чесні.
Вибачте мені, повінчати людину, ну, пару, близько 3-5 тисяч гривень.
Повінчати або похоронити такого 1500 віддай.
І щоби добре вести бізнес, обов'язково треба було віддавати частину коштів наверх.
Це є така собі фінансова піраміда.
Відтак, за найскромнішими розрахунками, лишень рядові церкви можуть приносити московському патріархату понад 3,5 мільйони гривень на місяць. Тоді як великі храми та монастирі приносять ще більше. Утім, навіть ці гроші – дрібнички порівняно із тіньовими доходами церкви.
Дуже багато підприємств будували у себе храми, та не тільки тому, що прямо всі віруючі. Ні для кого ж не секрет, що церква – це теж той же самий конвертаційний центр.
Цей чоловік стверджує, незаконні гроші можна пожертвувати на рахунок церкви, а там їх переведуть у готівку без жодних податків.
Ну, допустим, 10 мільйонів загнали на храм, налічними забрали всі гроші, і якийсь процент іде на громаду і на настоятеля, на священника.
Недаремно ж за будівництвом нових церков нерідко стоять впливові та багаті спонсори.
Ктитор або спонсор, котрий будує, він може передавати православній громаді храм, а може не передавати. Це може бути його особиста власність, і він, очолюючи православну громаду, може брати на роботу священника, він може заставляти священника там проводити агітацію.
Відомий факт, що найбільший ктитор московського патріархату – депутат від Опоблоку Вадим Новинський. Він того навіть не приховує.
Відповідно, церква стає в боржниках у цієї людини. Сам Новінський яким чином? Я так розумію, тримаючи Українську православну церкву в своїх вожжах в Московському патріархаті, виконує певне замовлення того ж самого Кремля, на що може отримувати немалі економічні дивіденди.
Тому годі й дивуватися, що очільники найбільших єпархій живуть дуже небідно. Наприклад, Донецька область до війни була третьою в Україні за кількістю церков Московського патріархату.
Ну, на Тісках в його там є будиночок.
Двоповерховий маєток, позолота та навіть власна церква. Цей будинок митрополита Іларіона стоїть зовсім поруч із позиціями наших військ. Утім, уже багато років бойовики його чомусь не обстрілюють. До першої п'ятірки входить і Житомирська єпархія. Про статки тамтешнього митрополита Никодима ми уже розповідали. Шикарні автівки, кілька квартир, нове будівництво на землі, поцупленій у церкви. А ще власний свічковий бізнес. Але найбільша єпархія Московського патріархату, як не дивно, Вінницька. Недаремно ж тамтешній очільник митрополит Варсонофій має ось такий палац під Києвом. Тому й не дивно, що навколо Вінниці іде найжорстокіша боротьба за вплив. Поки що Московський патріархат має близько 12 тисяч церков, Православна церква України – близько 6,5 тисяч. Утім, за якихось півтора місяці до української церкви уже перейшло близько 200 громад і продовжують переходити щодня. Тож розклад сил на церковному ринку невпинно змінюється.